В ефірі програма 20 FM. Достовірна інформація з перших вуст. Історія Миколаївської школи номер 20. 1971 рік. На вулиці Космонавтів 70 відкрита нова школа. Перший директор Гніденко Владлена Зінов'ївна. Школа відкрила свої двері для сотні дітей мікрорайону, наповнилась дитячими голосами та сміхом. Розпочались шкільні будні. Школярі займаються суспільно корисними справами, збирають макулатуру, металолом та зелену масу, ходять в походи, працюють на колгоспних полях. Другий директор Аркавенко Галина Юхимівна. Учні школи є активними учасниками різних заходів. Ведеться тимурівська робота, ветерани Другої світової війни – часті й почесні гості школярів. Учні грають у військово-патріотичну гру «Зірниця», засідають на зборах комітету комсомолу та радах дружини, а вчителі – на партійних зборах та співах. В школі з'явився вчительський хоровий колектив. Імідж двадцятки набуває популярності, вона входить в десятку кращих шкіл. Ось і перші перемоги. 1979 рік. Вчитель російської мови та літератури Нікішина Емілія Олексіївна отримує звання «Заслужений вчитель України». Також відмічена робота вчителя початкових класів Булкіної Тетяни Васильівни. Вона отримує орден Трудового Красного Знамені. Досвідчені педагоги передають молодому поколінню свій багаж знань, діляться досвідом. Життя в школі кипить. Відкриті уроки, літературні композиції, змагання і конкурси. В 1986 році відбувся Перший всесоюзний з'їзд учителей, на якому вчитель російської мови та літератури Тижнєва Людмила Георгіївна отримує звання «Заслужений вчитель України». В 1985-86 році бере початок міський конкурс «Вчитель року». Першою від педагогічного колективу нашої школи стала молода, талановита вчитель початкових класів Блащук Тетяна Леонідівна, яка посіла третє місце серед 70 учасників. Її урок був єдиним, хто набрав найвищий бал. В цей час в навчальному закладі з'являється традиція – молодими спеціалістами повертаються до школи її випускники.
От центра в стороне, от центра в стороне стояла наша школа. Плыл детства голубок, плыл детства голубок в заоблачных мирах. По праздникам у нас, по праздникам у нас включалась радиола.
И танцевали мы, и танцевали мы на школьных вечерах. Школа, ты не старишься, никогда не старишься. И шумят под окнами те же тополя. Вечной дружбой связаны школьные товарищи, школьные товарищи и учителя.
В музей или в кино, в музей или в кино ходили мы всем классом.
И чья-нибудь беда, и чья-нибудь беда была для всех беда.
Любой из нас не зря,
Любой из нас не зря друзьям с восторгом клялся,
что школу позабыть,
что школу позабыть не сможет никогда. Школа, ты не старишься.
1985 рік. Школу очолює новий директор Дадачка Юрій Володимирович. В 1987 році в навчальному закладі починається профільне навчання. В школі з'явилися класи з поглибленим вивченням інформатики, спортивного профілю гуманітарного напрямку. Перший спортивний клас – класний керівник Лагутіна Роза Васильівна. Наш навчальний заклад стає осередком баскетбольного життя міста. Очолюють їх професіонали-педагоги. Лагутіна Роза Васильівна, Лишневський Марк Борисович, Яковина Євгенія Васильівна, Лагутін Микола Петрович. Як естафетну палицю передали своє діло молодим вчителям – Петрові Вікторії Володимирівні, Козубенко Ларисі Анатоліївні, Нефьодову Юрію Вікторовичу. В школі взрощена ціла плеяда відомих спортсменів-баскетболістів, які прославляють нашу школу і досі. Агранович Катерина, Шнейдер Ксенія, Самбурська Олена, Отверченко Руслан, Шепель Максим, Ганая Ангеліна, Бережинська Вікторія, Гринь Володимир, Ожегов Максим, Лубенець Андрій, Литвиненко Ольга, Сарахман Олена. Набирає популярності гра КВН. В школі створено команду КВН «Чудеті», які навіть змагаються з командою вчителів. 1991 рік стає переломним не тільки в країні, а й в навчальних закладах. З'являється нова прибудова для початкової школи. Відкривається перший комп'ютерний клас. А найкращі учні несуть вахту на посту номер 1 біля вічного вогню, віддаючи дань ветеранам Другої світової війни. Одягнені як справжні військові, навчилися йти церемоніальним кроком, несуть вахту, невзираючи на погоду, сніг, дощ або вітер. В ці роки у школярів з'являється свій гімн. Слова написали сестри Голодови, мелодія з відомої пісні про гарний настрій. Всі, від мала до велика, наспівували цю пісню.
Пісню заспівайте разом з нами, друзі, про чудовий настрій, про шкільне життя і про рідне місто на південнім бузі, і про наші мрії, наше майбуття, рідна школа, рідна школа, йде від тебе сто доріг, та ніколи не забудем ми твій батьківський поріг.
З 2000 року директором школи обрана завуч школи, вчитель фізики Бакаляр Олена Вікторівна. Запальні 2000-ні та лихі 90-ті заряджають учнів до нових звершень. З'являється багато талановитої молоді – співаки, танцори, гумористи, КВНщики, які утворили двадцятку шоуменів нашої школи.
Первую позицию нашего хит-парада по праву занимают Гашенко Евгений и Шинкаренко Михаил, выпуск 1998 года. Еще в школе проявился их искрометный юмор и талант, что помогло им пробиться в кругах шоу-бизнеса. Теперь мы можем наблюдать их на наших телеэкранах в составе команды КВН «Дизель». Итак, золото нашего хит-парада – дизельцы Гашенко Евгений и Шинкаренко Михаил. Серебро в нашей пятерке шоуменов достается выпускнику 1993 года Евтуху Александру, который нашел себя в продюсировании именитых артистов. В его списке Игорь Крутой, Вилли Токарев. Второе место – Евтух Александр. Выпуск 2009 года привел к нам на третью позицию хит-парада очаровательную Исаеву Лину, обладательницу титула «Золотой голос школы», а ныне методист Дома культуры «Октябрьский». Как приятно, что именно наши выпускники несут культуру в массы. Третье место – Исаева Лина. Еще более приятней, что именно наши люди, выпускники двадцатки, освещают в прессе и на телевидении культурные события, происходящие в городе. И все благодаря бывшему президенту школы номер 20, выпускнице 2010 года Репниковой Анастасии, а ныне студентке Киевского национального университета культуры и колледжа прессы и телевидения. Ее помещаем на четвертую позицию нашего хит-парада. Репникова Анастасия.
И завершают нашу хитовую пятерку выпускницы 2012 года, у которых еще все впереди, и для них открыты двери Киевского национального университета культуры. Лученко Юлия и Федючек Мария занимают пятое место в нашем хит-параде «Пятерка шоуменов». Кто знает, может, через несколько лет именно они прославят школу номер 20 на всю Украину. Да что там Украину, на весь мир.